Доброго ранку та гарного дня! З вами Світ елітних троянд, Віра Лисиця. Я хотіла показати сьогодні свій фрагмент свого чудового саду. Ось так він виглядає сьогодні. Трояндочка Fisherman Friend, Генрі Келсі, паприка, лимон Рококо, далі Грація, неперевершена венроза польської селекції. Її ще називають Висоцький. Там на сампельній гортензії Френч Болеро. Це мала бути Wedding Piano, але не дуже схожа, правда? Ну і вже майже завершений вигляд має мій куточок для відпочинку. Вже ця клумбочка засаджена та цвітає японська ферді, амбіанс. Починають квітнути лаванда. Моя улюблена Love Song, піано, Scarlet Man Decor і вже відцвітає Тізієнсверте. Далі там Candlelight, Super Trooper, Східний експрес, Лавлі Лідія. Ну і тут клумбочка також. І більш детально про куточок для відпочинку. Там я вже клумбочку засадила, зараз ще буду заповнювати і засаджувати цю. Поряд поставила гортензію полістарчик. Мені здається, що вийшло не дуже погано, да? Непогано. Якщо вам цікаво, як я це робила, технологія, можу розповісти в наступних відео, якщо буде для цього якийсь інтерес. От так виглядає мій улюблений сад сьогодні. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк, напишіть коментар. Це допоможе розвитку каналу, і я вам буду дуже-дуже-дуже вдячна. На все добре, до побачення!